Голос Сина Божого, і почувши, оживуть.
Він зречеться себе самого, візьме на себе світ увесь, а занапастити свою душу, що людина може дати.
Що раба почує його. Дорогі мамо Оксано і батько Миколо, наша парафія, наша громада, усі ми священники кажемо, дякуємо вам за гідне виховання сина, за навчання, за любов, вірність до рідного краю і України, бо він своє життя віддав за друзів, за волю, за честь і за наше майбуття.
Якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Пані наше, слава Тобі!
Прийміть цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син.
Мені випала честь бути Петровим командиром з двадцять другого року по лютий двадцять четвертого. Ми дуже великий і в-, в-, важкий бойовий шлях разом пройшли. Петя завжди був надійним братом для хлопців, які були поряд. Всі знали, якщо Петя є на позиціях бойових, якщо Петя приймає участь в з-, в задачах, в виконанні, дійсно, то набагато спокійніше. Це наш брат, справжній патріот своєї держави, справжній член бо-, бойової родини для нас, по-, побратимів. Він стільки пройшов, що за ним просто м-, можна записувати неймовірні історії. Але так сталося, що зараз Петя по-, по-, поповнив ряди наших янголів-охоронців, які віднині будуть захищати нас, бойових братів, і свою родину там, на н-, н-, небесах. Це дійсно людина, яка стала, я впевнений в цьому, янголом. Петіна щира посмішка і добре, не дивлячись на вік, мудре чоловіче слово, я сам бачив, як не раз підтримувало братів.
Брате наш, зараз ти там. Я впевнений, що біля Бога. Твоя задача далі і захищати, як янгол, всіх нас і твою батьківщину, твою родину і твою бойову родину. Відпочивай тілом, і хай душа твоя завжди славиться. Слава тобі, герою! Герої не, не вмирають. Слава Україні!
Я теж один з тих, хто від початку війни був з Петром. Він був настільки веселою і енергійною людиною, що за ним не вгнатися було. За весь час, який ми разом пройшли, ми стали не тільки друзями, не тільки побратимами, а не побоюсь цього слова братами. І ми втратили свого рідного, одного з нас. Від всіх хлопців, які не змогли приїхати сьогодні, я вдячний, що ви прийшли підтримати батьків, яким я дуже вдячний за вашого сина. Доземний уклін вам. Спочивай, братику, з миром. Нехай земля тобі буде пухом. Слава Україні!
Петро був один із тих, який був справжній серед нас. Ми його не бачили, ми не замічали, він був справжній, сьогодні вже герой навіки, але він був справжній і такому мужньому, як він був, не знаю, чи комусь вдається бути. Щоб з двадцять другого року воювати прямо з другого дня і нікому не сказати, і нікому не проговоритися, і ніхто про це не знав, ні родина, ні в громаді. Це просто, це, це справжній військовий. За короткий час, тридцять років його життя зробило справжнім захисником, справжнім патріотом. Царство Небесне нашому герою, батькам триматися. Слава Україні!